Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. І сьогодні у нас на черзі наступний топ п'ять літніх кросівок, але від бренду Asics. Як і з попереднім топом від бренду Nike, я постарався взяти пари, яких нема ні в цьому відео, ні в цьому відео. Тут будуть і, в принципі, такі трошки класичні поради, і буде щось новеньке, цікаве, і, в принципі, для мене також нестандартне. Тобто пари будуть не такі, що прям в кожному топі на Ютубі. Asics Gel одинадцять тридцять. одинадцять тридцять, ну і, в принципі, можемо одразу зверху докидати Gel десять дев'яносто. Це є база, ґрунт, основа літніх кросівок від Asics. Скоріше всього, вам ця пара знайома, ви її бачили, вони дуже популярні вже поверх п'яти років цих обидві пари. І, ну, дуже проста формула їх популярності. Це досить такий знайомий класичний силует бігових кросівок дев'яностих нульових. Прості матеріали, це самий звичайний металік або шкір-замінник. Якщо брати сітку, сітка просто ультравентилююча. Вона з мінімальною підкладочкою. Само собою, є версії, які на кордурі, на трошки плотнішій сітці, тому радив би придивлятися до такої трошки ширшої сітки. І дуже зручний низ з такої середньої по м'якості еви з вже класичними вставками з гелю від Asics. Ну тобто, по факту, простіше вже для комфорту не придумати. Але самим основним плюсом цих двох пар є їх ціна. Оскільки ці кросівки дуже популярні і вони вже випускаються, ну прям вже дуже довгий час, версій ви будете мати на вибір дуже багато. І в принципі ціна буде починатися, ну, з трьох-трьох з половиною тисяч гривень. Ну і може навіть до п'яти тисяч гривень якісь особливі кольори ви можете знайти, але все одно це буде ціна трошки нижче середнього цінового сегменту, а особливо в Asics. Asics це не є дешеві прям кросівки, тому, ну, якщо ви на літо шукаєте якусь класику, ці кросівки підійдуть для вас ідеально. Саме оці такі шикарні сірі кросівочки мені для огляду вислав магазин Brand Center. Це не реклама, вони мені просто помогли з зйомками цього відео. І в нагрузку вам, підписникам Кросятні, дали промокод на весь асортимент магазину на мінус десять відсотків стандартних КРО десять. Беремо ці кросівки, мінус десять відсотків, досить нормальна вийде ціна у фіналі. І, ну, плюс до цього перевірений український магаз, який я можу по своєму досвіду рекомендувати сто відсотків. А перед номером чотири радив би тобі підписатися, Поставити лайк цьому відео, прокоментувати і стати спонсором кросятні для додаткових бонусів від магазинів-партнерів цього каналу, а діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку цього проекту. Asics Gel-NYC дві тисячі п'ятдесят п'ять. Також, в принципі, досить стандартна вже за останніх три-чотири роки моделька від Asics, це Gel-NYC. Вони в нас були в весняному топі, ми вже про них говорили. Дуже зручна така також, в принципі, класична моделька. Ну, якщо там брати дизайн, то це там є поєднання різних класичних модельок в одній. Ну, ми не будемо в це довго ниряти. В загальному досить класна моделька, але вона була більш завжди така весняно-осіння, тобто на літо вона не дуже підходила. Але Asics, ну, я думаю, що побачили, що ця моделька популярна, і зробили її таку підверсію, яка називається дві тисячі п'ятдесят п'ять. Якщо брати низ, е, з класичними ен уай сі, там ідентична Ева з знову вставками з гелю, їх там трошки побільше, ніж таких звичайних одинадцять тридцять, але якщо брати верх, якраз верх там став більш літній. Загальний силует не змінився, але стало менше вставок з шкірзамінника або замші, які є в класичній модельці, і стало більше вставок сітки. Плюс до цього ця пара є досить такою недорогою, тобто ну, до п'яти тисяч ви зараз на знижках сто відсотків можете її знайти. Особливо багато різних кольорів і розмірів я знайшов на тому ж самому Asphalt Gold, але вони досить популярні і є і на наших ресейлових площадках, типу Answear, типу пі ар ем, типу Footshop. Ну, вам буде вибрати з чого. Основне це, ну, залишаються базові плюси від Asics. Дуже зручна підошва, більше сітки для літа і вже такий більш спортивний, а не класичний силует, хоча, ну, є в ньому якась така магія від Asics. А зараз ми ставимо відео на паузу і донатимо. сто гривень сьогодні поїхало в фонд Сергія Притули. Для вас базові поради. Донатим тим, кому довіряємо, але пам'ятаємо, донатимо, донатимо і ще раз донатимо, і маленьких донатів не буває. Asics Gel ді ес Trainer чотирнадцять. А оце якраз одна з тих пар, які я постарався взяти таких незвичайних пара, яка не є у всіх топах Asics на Ютубі. Це досить така цікава візуальна пара, яка, ну, трошечки такими дизайновими рішеннями відрізняється від самих таких базових пар від Asics, але все одно залишаються ті ж самі плюси. Дуже така комфортна, не супер м'яка Ева, вставки з гелю.
І тут прям, як ви бачите, дуже багато вставок з такої широкої вентилюючої сітки. Це, ну, само собою, на літо буде дуже великим плюсом. І знову в пару до ді ес-трейнерів я можу поставити ще одну дуже схожу і по дизайну, і по характеристиках пару Jog сто ес. Дуже схожі, як ви бачите, пари, в принципі, майже по всіх характеристиках, але особливість обох пар є в тому, що порівняно з базовими Asics, де, ну, ми ма-, маємо не дуже багато піноматеріалу, але його так, ну, достатньо, середня кількість, в цих двох парах його трошки менше. Тобто вони у вас на нозі будуть відчуватися трошки такими твердішими. Тому, хто любить більш такі тверденькі кросівки, можу повністю радити цих дві пари. Все одно вони будуть зручні, все одно там буде достатня кількість і наповнення, і м'яка сітка, і вставки з гелю. В другій парі в Jog сто ес нема гелю, на це звертаємо увагу. Але величезний плюс обох цих пар, вони трошки дешевші по ціні, ніж базові Asics. Обидві цих пари я знову знайшов на розпродажі на Asphalt Gold. Там сто ес, ну, зовсім прям супер дешево, шістдесят євро коштують. ді ес-трейнери будуть трошки дорожчими, але там і вставки з гелю, і трошки такий більш, е, складніший дизайн. Але цих дві пари досить класні на літо для тих, хто хоче щось незвичайне, щось трошки твердіше, таке більш стабільне, але все одно комфортне для довгих прогулянок. Asics джі ті двадцять один шістдесят. А оця пара навпаки буде для вас навіть досить знайомою. Вони є дуже популярними, в принципі, на рівні одинадцять тридцять і десять дев'яносто, але це їх ніби старший брат. І по технологіях, і по комфорту, і навіть по ціні вони трошки будуть дорожчі, хоча ми зараз поговоримо, де їх знайти прям дешево. Але двадцять один шістдесят це буде прям така наступна сходинка від таких по факту простеньких базових асіксів, через те, що там технології для комфорту, для позиції стопи, плюс той самий гель, ну довго перераховувати, але ну це прям на порядок. Будуть зручніші кросівки для вас, вони будуть і комфортніші для вашої стопи, але все одно там, як ми бачимо, дуже багато вставок сітки, тобто по вентиляції, по комфорту на спеку до них питань також не буде. І якщо продовжувати про ціну, я їх навіть на деяких площадках знайшов по тій ж самій ціні, де їх молодша версія. Тобто, попри це все, вони залишаються досить такими доступними. Там від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень ви так само можете їх знайти на безлічі наших українських і закордонних площадок. Але основна причина, чому я двадцять один шістдесят не поставив на перше місце, це знову той ж самий такий більш класичний дизайн.
Я не кажу, що я не люблю цей дизайн, я навпаки фанат от такого дизайну бігових кросівок дев'яностих нульових. Але, ну, якщо чесно, цей дизайн вже трошки перенаситив ринок і, ну, мені, чесно, останнім часом хочеться якось свою колекцію кросівок розбавити чимось от прям цікавим, чим якраз і виділився номер один в нашому топі. Але якщо двадцять один шістдесят вам подобаються, можете легко їх брати. Дуже зручні, дуже класні кросівки за досить нормальну ціну, за таку просто велику кількість технологій, всаджених в них. І перед нашим фіналістом хотів би сказати ще про одну, а навіть точніше про дві пари від Asics, які не попали в цей топ, але, ну, на мою думку, вони, ну, також на прям дуже популярні дві пари, хоча вони достойні згадки в цьому топі. Це Asics Gel Kayano чотирнадцять, про які в нас є повний огляд на каналі, і їх, можна сказати, більш така спортивна літня версія, це Gel Nimbus десять крапка один. Як ми можемо побачити, низ цих кросівок є ідентичним. Це просто офігезно зручна ева з вставками з гелю в п'ятці, але вони, ну, прям дуже красиві. Верх, як ми бачимо, в Kayano трошки більш такий класичний, вставками або з замші, або з шкіри, або з металіка, залежно від версії. Якщо брати німбуси, там більш такий спортивний силует, але плюс німбусів там трошки більше вентилюючої сітки. Тому, ну, на мою думку, на літо, прям на спекотне літо, німбуси вам більше підійдуть, але Kayano, на мою думку, більш універсальні, тому що на літо вони також будуть досить непогані, не на супер спекотну погоду, десь на двадцять-двадцять п'ять, думаю, в них ще буде комфортно, але вони більш універсальні, якщо їх підбирати під якийсь одяг. Тому що німбуси, ну, це прям такий спортивний силует бігових кросівок. Kayano — це більше про стиль, ну і, в принципі, просто красиві кросівки. По ціні обидві цих пари все одно залишаються от в цій рамці п'яти тисяч. На обидві пари часто бувають знижки, я свої Kayano чотирнадцять якраз по знижках менше п'яти тисяч взяв, тому можете брати, я їх можу повністю радити, просто це більш такі популярні пари, які тому і не ввійшли в цей топ. Asics Gel Quantum триста шістдесят. Ну ви просто подивіться, яка красива пара. Ну, це, це шедевр. Я їх коли розпакував з коробки і взяв в руки, ну я хвилин п'ять їх просто крутив в руках. Я просто обожнюю от такі пари кросівок, які не є якимось супер такими дорогими або люксовими брендами, але ти бачиш, наскільки багато дизайну, часу і ідей вкладено от в ці кросівки. Просто навіть не в комфорт, просто в вигляд цих кросівок. Ну, чесно, це одні з найкрасивіших кросівок, які в мене тут були на каналі.
Попри це все, вони залишаються просто суперзручними. Через те, що якщо брати п'ятку, тут дуже багато м'якого наповнення, таким ж самим середнім по наповненню залишається язичок. Якщо брати решту верху, це супер вентилююча тонесенька сітка просто з мінімальною підкладочкою, з такими малесенькими вставками з гуми зверху, але вентилюється вона просто шикарно. І якщо брати низ, ну ви самі бачите, ну низ просто, ну офігезний. Попри те все, що основою в нас є преміальна бігова піна, це еф еф Blast Plus, ну гелю в цьому випадку насипали просто з відра. Ну, чисто в порівняння, скільки гелю, от малесенький кусочок в п'ятці у одинадцять тридцять, тут гель по всьому діаметру кросівка від носка до п'ятки, такі великі жирні куски гелю, і вони прямо відчуваються. Тому що, ну чесно, от в таких парах той гель чисто для назви, для галочки, може він там якусь малесеньку роботку робить, але він не відчувається, прямо як коли ти ходиш. Тут так, левову частинку комфорту дає еф еф Blast, але все одно, ну, гелєві вставки, попри те, що вони відчуваються як плюс до комфорту, ну, вони ще й красиві. Ну, ви подивіться, ай-яй-яй. Тут навіть вставочка ротаційна з пластику така класна, оптічна. Ну, ну я просто кайфую від цих кросівок. Чесно, я обожнюю кросівки, які не коштують як пів твоєї зарплати, але вони, ну, блін, красиві. Я їх кручу в руках і, і думаю, де ж мені намутить лишніх п'ять тисяч, щоб купити ці кросівки. Саме ці отакі шикарні сірі гель-квантуми восьмі мені знову на огляд дав Бренд-Центр. Там ви можете їх знайти, на них промокод кро десять також діє, тому ви можете взяти їх ще дешевше. Але якщо говорити в загальному рекомендації по ціні, от тут ціна прям така на тоненького до п'яти тисяч, ну п'ять з половиною, п'ять навіть можемо так сказати. Отакі більш рідкісні, як оця сіра, типу під сі пі Company, вони будуть трошки дорожчими, більш такі яскраві пари будуть дешевшими, але все одно це трошечки перевалюється за п'ять тисяч. Ну але, блін, ну чесно, ну ці кросівки диво, що вони так мало коштують. Я розраховував, що ці кросівки будуть коштувати там, ну, сім і в стелю, тому що, ну, тут по технологіях, по дизайну, по комфорту, ну, це просто, ну, ну, мій поклін. Asics тут прям постарався, але при цьому всьому ця пара залишається такою збалансованою. Так, вони круто виглядають, але цього не забагато. І, ну, це Цю пару поставило просто беззаперечним лідером цього топ п'ять, і я вам можу її від чистого серця радити, тому що, ну, їх можна просто ставити на поличку, і коли ти в них не ходиш, просто дивитись, милуватися ними як картиною. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на Кросятню і стаємо спонсором Кросятні. Бережем себе, донатим. Слава Україні!